Друзі, всім привіт! Розповім вам про електрощит в місто Черкаси. Це передня панель електрощита. Зараз ми її подивимося, що тут. В верхній частині щита у нас невідключаема група. Далі у нас автомати, освітлення, розетки, техніка, нижче диференціальні автоматичні вимикачі. Є контактор. Зараз я все поясню. Я подав живлення, ми включаємо ввідний автомат. У нас запускається реле контролю напруги і подає живлення на весь електрощит. Контактор включився, оцей контактор. Що це таке? Дивіться, при виході із квартири знаходиться майстер-вимикач. Це звичайний одноклавішний вимикач. Якщо ви його виключаєте, то всі споживачі в квартирі відключаються. За винятком невідключаємих ліній. Це такі як холодильник, посудомийка, бойлер, кондиціонер і так далі. Це лінії сам визначає замовник. Оцей щит виконує такі функції. Функції майстер-вимикача. А далі в щиті є реле контролю напруги, яке захищає від перепадів напруги, тобто від ушкодження побутової техніки. Далі автоматичні вимикачі. Та в нижньому ряду це ПЗВ та диф-автомати. Що таке ПЗВ? ПЗВ реагує на витік струму. Якщо, наприклад, людина доторкнулася якихось там оголених проводів, або, наприклад, якщо якась побутова техніка пробила фазу на корпус, то це ПЗВ цей витік струму визначає та знеструмлює якусь частину ліній. Бо ПЗВ встановлюється на якусь групу автоматів. А якщо ви ставите диф-автомат, то це диф-автомат. Диф-автомат – це диференційний автоматичний вимикач, це автомат плюс ПЗВ. То він ставиться на якусь окрему лінію. Наприклад, там в нашому щиті це диф-автомат ставиться на пральну машину та на розетку у ванні. Це все за побажанням замовника. Включимо його. Тому для того, щоб скомпонувати, спроектувати отакий квартирний щиток, треба, щоб замовник сказав, що в нього буде, які електроприлади та може та які свої побажання. От в цьому щиті замовник дав свої побажання по невідключаємим лініям. Ось. Якщо ми цей автомат виключимо, то у нас контактор виключиться, цей автомат захищає цей контактор, і у нас всі лінії відключаться. Тобто я імітую, наче ми відключили майстер-вимикач. По підключенню щита, дивіться, все зроблено ергономічно. Підключення відбувається на верхні зажими автоматичних вимикачів, тут, тут та диф-автоматів.
Також майстер-вимикач, щоб замовник не шукав клеми на контакторі, всі ці підключення відбуваються на спеціальної клеми, які знаходяться в верхньому ряду. Це дуже зручно для замовника та або для електрика, який підключає даний щиток. Ось, в принципі, і все. Дякую, що дивилися, та до зустрічі!